Леся Українка, "Слово, чом ти не тверда, як криця". Слово, чом ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймав вражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане мені снаги й хисту, потім її почіплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина я зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязком інших мечей, з гуком нових нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам, краще, ніж служиш ти хворим рукам.